Зараз благодійний фонд «Твій крок» проводить збір на мобільний шиномонтажний комплекс для 38-го зенітно-ракетного полку. Тож потрібно долучитися і допомогти хлопцям, щоб вони змогли працювати ефективно та в комфортних умовах. І як саме вона допоможе нашим хлопцям, ви можете подивитися у відео далі.
У цьому морському контейнері розміщені шиномонтажні верстати для вантажних та легкових автомобілів, універсальний балансувальний верстат, універсальна рухома кранбалка, купа ручного та пневматичного інструменту. Тут розміщений трьохфазний дизельний генератор на 10 кВт. За генератором встановлено 200-літровий компресор з продуктивністю 510 літрів на хвилину. Повноцінна рухома електромеханічна кран-балка або штельфер. Це так само повністю наша самостійна розробка. Вона дозволяє без проблем завантажувати у майстерню будь-яке колесо, адже кранбалка може рухатись у всі сторони, має виніс 1,5 метри за межі майстерні та має вантажопідйомність 1 тонну. Професійний вантажний шиномонтаж. Захват колісного диску по внутрішньому діаметру від 14 до 26 дюймів. Керування максимально просте і вмістилося у два звичайних джойстики.